Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко. І сьогодні будемо ми закормлювати місце. Спочатку маркеритися, дивитися точечку, а тоді будемо закормлюватись. Зараз покажу, з чим будемо закормлюватись. На коропа. Друзі, ми на коропа вийшли. Сьогодні ми закормлюємося, а завтра зрання ми будемо ловити карпа. Так що, друзі, погнали. Будемо зараз замішувати прикормочку і будемо шукати місце. Поки прикормочка у нас настоїться, то ми знайдемо місце і тоді будемо закормлюватись. Так що погнали, друзі. Друзі, ось такою ми будемо зараз прикормочкою замішувати от топ сервіс полуничка. Тоді, ну, чесно, не знаю, чи я там нормально, ну, фірма, ну, то наша українська. Макуха, друзі, наша від 3К байс. Макуха полуниця. Зараз буду вам показувати її краще. Я, друзі, залишу силочку. Ось макуха наша 3К байсовська, файна. Залишу силочку під описом відео. Друзі, яка рибалочка без криля, без креветочки? Антарктична креветочка від Інтеркриль. Магазин Клуб рибаків продається, у Терафіш, Карп Зандер. Так що, друзі, я там лишу силочку, будете заходити, заказуйте. Друзі, без цієї креветочки можна на рибалку на карпа не виходити. Ну, та не тільки на карпа, на всю рибу. Так що, друзі, це по-любому. Креветочка це треба по-любасу. Далі взяли ми бойли закормочні 15 мм від фірми Динаміт. Тоже файні. Ну, це взяли ми вже в Польщі, то брали в Україні, це брали в Польщі. Так що будемо зараз кормитись. Ну, не знаю, що фірма файна, Динаміт. Прикормочки всі супер були, не знаю. Тут зараз, ну, подивимось, як буде тут працювати. Конопелька, друзі, без коноплі нікуди, бо риба любить коноплю, у неї появляється метаболізм, і вона не перекормлюється, вона постійно їсть, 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 їсть і їсть. Так що будемо конопельку додавати, друзі. Ну і думаю, туди звичайної кукурузки з магазину ще трошки кинемо. І то зараз будемо все замішувати, друзі.
Ну що ж, друзі, починаємо ми замішувати нашу. Це в нас буде у Михалича козацька, той гетьманська, а в нас буде козацька прикормка, друзі. Даємо трохи сипухи. Ну, сьогодні такий буде у нас закорм не дуже великий, такий десь, я думаю, на кілограмчика півтора. Завтра будемо докормлюватись. Так, сипуха є, бо тут дуже багато сипухи не треба давати, друзі, бо тут є мелка риба, є плотва, є лещ, є лин, карась. Так що багато не будемо давати ми сипухи, бо ми не відіб'ємося від тої риби мелкої. Ну, я думаю, друзі, ще попробувати на ці бойли завтра динаміт ще ловить. Побачимо, що з того вийде. Макухи теж не жаліємо. Це, знаєте, як кажуть, що кашу маслом не іспортите, так само і макухою. Ви нічого не спортите. Це, наоборот, вкусняшка для риби. Даємо тако макухи туди добре. Так. Нашої креветочки. Друзі, сміття завжди за собою забираємо, щоб, ну, не смітити, бо це... А ми, друзі, рибачимо в Польщі. Це... Так, креветочки, я думаю, десь грамів під 100. Більше, я думаю, не потрібно. Вон, креветочка, друзі, дуже підтягує рибку. З усієї водойми стягує рибку. Це штука така файна, друзі, я в Україні її тестував. Та її дуже багато хто бере. Михалич, клуб рибаков. Він постійно її користується. І я вирішив у них купити. Так, відкриваємо наші бойлики. Засипаємо. Я думаю, друзі, що таке трошки сипнув. Зараз побачимо, може, ще трошки. Треба порізати ще трохи. Зараз, напевно, якусь жменьку ми різнемо, але їх, напевно, не потрібно різати. Це 15 мм, це не дуже є великі вони. Бойлів теж так не дуже багато, щоб карп міг підійти. Завтра будемо ще докидуватися, бо за один раз нема настільки багато давати йому. Тоже потрібно, але не дуже багато. Так, конопельки, друзі. У нас сухенька треба, це тільки в магазині купив. Вон така конопелька. Не знаю, тут я брав. В Польщі яка вона, чесно не знаю. Ну, треба і буде її зараз залити ще водичкою, щоб вона і дома її трошки почавити, щоб вона більш соку пустила. І даємо, друзі, я думаю, десь пів баночки кукурузки. Більше не потрібно їй давати.
Так, то достатньо буде. То завтра будемо ще теж брати, ловити нею. Так, зараз заливаємо, друзі, водичкою, все перемішуємо це все і будемо маркеритися, хай воно настоюється, а ми будемо, я ж кажу, маркеритись, тоді вже будемо закормлюватись. Ну, ось стільки в нас вийшло всього. Ну, якийсь кілограмчик, ну, кілограмчик півтора вийшло. Тут, да, десь буде так. Так що, друзі, погнали. Друзі, я сьогодні запросив нашого співробітника, він з Колумбії, звати його Каміло. І буде завтра також він прийде до нас на рибалочку. Ми вже закормили місце, ну, промаркерилися, вже закормились. І завтра зранку будемо рибачити. Так що, друзі, вам це, як кажуть, щелчок пальця, а нам завтра буде другий день і будемо завтра рибачили, завтра будемо знімали ще відео. Так що, друзі, погнали до ранку.
No olviden, por favor, darle like al video y suscribirse a Віталій Ігнатенко, el mejor.
Деньки. Ну що ж, друзі, ось ми вже на нашому озері зранку. Ну, я прийшов у 4:30, зараз вже у нас майже п'ята. Уже карповичок закинутий у нас. Я одразу бігом закинувся. Зараз покажу, на що я закидував. Так що ставимо пальчики догори, ставимо лайкосики, мощніші, мощніші, друзі, лайкосики ставимо. Тиснемо на колокольчик, щоб не пропускати відео. І, друзі, що? І підписуємося на канал. Давайте, чим більше ви будете підписуватись, тим більше ви мене мотивуєте на те, щоб я більше вам знімав таких відосиків на рибалочці. І удачі, як говорять нам. Так що погнали, друзі, будемо рибачити. Ще трошки, друзі, хаос тут, а ще цього, ну, вже виставлений карповичок на сигналізаторі. Стоїть все на рогачках гарненько. Закидали ми тако туди прямо, якраз на той світлий дом жовтий. Отак у нас там кормушечка закинута. Так що будемо чекали покльовочки. Зараз вам покажу, як він пищить у нас. Бачите, одразу хоп. Там засвічується, там засвічується. <clears throat> Так що, друзі, чекаємо покльовочки. Зараз легенько знову замішую бігом прикормочку. Ну, то все, як ви вчора бачили, зараз ще креветочку туди добавлю. А сьогодні ми ловимо, друзі, на отакі Крильові бойлики від Клуб рибаків, Клуб рибаків Шоп. Це Михалича канал. Також підписуйтесь на нього. І замовляйте ці бойлики. Друзі, чесно вам сказати, це я вже користуюся їми 2 роки такими. Бомба. Восьмого номеру. Там дуже вже є великий вибір. Так що, друзі, беріть на озброєння і ловіть. Так, на флетики ми сьогодні, друзі, ловимо. Флетики у нас 40 граміків ідуть. Зараз вам покажу їх. Ось. Ще зранку, може, погано видно. 40 грамів. Такі флетики. І он наш стоїть пелець. А це, друзі, самий, самий смаколик. Крильове масло. Вижатий із антарктичної креветки масло. І це ми їм мажемо флетики. Будемо мазати флетики, друзі, їм. Так що і до тих бойліків я ще докидаю отакі го попапчики. Добавляю, щоб більше насадка була, щоб відбити меншу рибу, щоб не було тут малої риби не гуляла. Так що, друзі, погнали. Така ось краса. А ось, друзі, ця водойма, де ми рибачимо. Вон там наша оснастка закинута. Наші речі лежать. Вон вже де качечки плавають, там ми закормилися. Вчора там закормилися, сьогодні ще дві кульки додав туди таких добрих із бойліками. Бойлики, креветочка, трошки сипухи, макуха, конопелька. Ось така ця водойма, друзі. Чуть більше пів гектара ця водоймочка. Так що будемо чекати наших покльовочок наших. Ну що ж, друзі, вирішив перекусити, вже пів шостої. Ще покльовочок ніяких не було. Так що зараз легенько перекусимо і будемо вже будуть покльовочки, будемо вам знімкувати. Буду показувати, що воно і як. Трохи, блін, комарі закусують, забувся щось взяти від комарів, то капець. Будемо десь, я думаю, перекидуватися, друзі, раз на годинку, на півтори, отак. Так що, друзі, погнали, будемо їсти і чекати. Будемо десь в шостій перекидуватись. Друзі, взяв. Взяв карпік. Такий паровоз дав, що просто труба. Не можу вивести його. Лілія йде. Не знаю, чи він там ще сидить.
Друзі, сидить. Сидить, красавчик. Ох і удари, друзі. То труба. Як його вивести? Там махіна, друзі, то піздець. Одним словом, я не можу стримати емоції. То піздець. Я не можу, друзі, йому нічого зробити, дивіться. Сидить, друзі, сидить. Не можу нічого зробити. Не можу навіть з місця зрушити. Може, він, зараза, десь там зачепився. Почекаємо, почекаємо. Друзі, нічого не можу зробити йому. Я не знаю, що це за монстр узяв. Пішов, друзі, пішов. Йде під вербу, не треба пускати його під вербу. Ох, там бура йде. Друзі, то капець, там бура. Йо твою мать.
Ох, йде, друзі, то пізде. То кабзда, друзі. Йде, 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 йде потроху. Скорпіончик отрабатує хорошо. Так, трошки його підморить. Де, друже, бобер, зараз. Чекай, чекай, чекай. Курва, під вербу йде. Так. Блять, під лілію входить. Ну такий, друзі, десь трошка буде. Зараз побачимо. Друзі, ніяка там не трошка, там десь кілограмів 5 чи 7. Ух! Тут п'ятерочка, ох і викормив, друзі. То кабзда. Та, яка тут п'ятерка, яка тут з цього? Тут, мабуть, до десятки буде. Друзі, зараз вам покажу цього монстра, друзі. Монстр. Взяли, друзі, його, викормив я його все-таки. Викормив, друзі. Ну, такий кілограмчиків 6-7 буде. Зараз ми його зважимо. Взяв на той, друзі, бойл, на який я закормлювався. На 15-й бойл. Я його трошечки подрізав. Зараз. Ух, і монстр. Ух. О, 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 що робить? Іди тобі далі. А ще мені втечі. Такого ще монстра, друзі, в житті не ловив. Це мій перший такий трофей. Так, хух. Ну дав бою доброго.
А паровоза, друзі, якого пустив, це капець просто. Я навіть спочатку не встиг навіть і включити, щоб вам засняти, який паровоз пішов. Фух. Ну що, друзі, зараз хай він почекає трошечки. Ми бігом заправляємо кормушечку нашу і відправляємо бігом назад на точечку. Хай працює. Хай ще нам карпіка ще одненького дасть. Такого ж самого. Так, бойлика беремо. Фух. Чесно, друзі, мене ж руки затрусилися, поки я з ним справився. От зайшов у лілію, він пішов у лілії. Там напроти. Поки з лілії вивів, поки він ще мене по ставу поводив трошки. Так, пельчика даємо, маслицо, бачите, друзі, работає. Работає. Ну що, друзі, зараз заважимо нашого монстрика. Скільки він нам скаже кіло в ньому. Так. Друзі, дивіться самі, щоб я вам не збрехав. 6200 350. Така рибиночка, друзі. Ну що ж, друзі, я ж кажу, дощик перервав нам рибалку. Приїхав я додому, позвонив до брата, брат забрав мене. Так що, друзі, я думаю, що вам така рибалочка сподобалась. Ставимо моцніші, моцніші лайки. Підписуємося на канал, тиснемо на колокольчик, пишемо коментарі. І до зустрічі на наступних рибалках. Всім до зустрічі, всім па-па.